Сьогодні ми будемо спілкуватися про прийменники. У нас е, in, on, at – це з чого починається е, все, <laughs> всі наші, наші страждання з цих прийменників. Тому сьогодні про них будемо говорити. Вони бувають прийменниками місця, тобто де, так, в парку, в кишені, не знаю, де там, в аеропорті, так? І прийменнику, прийменники часу, коли там о п'ятій, коли у вівторок, коли там, я не знаю, <laughs> в якомусь там році. Я зробила це з такої асоціації, щоб це було для вас більш запам'яталось, якби прийменники були людьми або персонажами. Давайте подивимося. Перший персонаж – це тусовщик. Так? Зробила так, щоб було в рифму. Якщо ви дивилися мій ефір про те, як запам'ятати інформацію, ви знаєте, що потрібно римувати цю інформацію, так, якісь асоціації ем, придумувати, тому так буде краще вам запам'ятати. Ed, тусовщик Ed, in у лампі Джин і on серфінгіст Джон. Давайте будемо розбиратися, чому такі персонажі і люди у нас сьогодні присутні тут. Перше, у нас тусовщик Ед і його портрет. А чому Ед тусовщик? Тому що він дуже полюбляє вечірки, ресторани, кафешки, якісь місця, а, якась точка на карті, якщо б це бу, цей прийменник був би людиною, це була б людина, яка знімає фото для Інстаграм в якихось красивих місцях та додає оцю геолокацію, так? Де він знаходиться. Тобто запам'ятайте, що Ed – це як відмітка, точка на мапі. Да? А, ну і, звісно, що тусовщики полюбляють свята, а, такі як Christmas, Easter, New Year, все це у нас буде з прийменником at. А також е, тусовщики дуже полюбляють е, гуляти вночі, так? Якщо це якийсь клуб, at disco party, е, ми можемо сказати at night теж, да? Запам'ятаємо, що at night теж в нас іде е, з тусовщиком at. Далі, in у лампі джин <laughs> і в дупі дим. Все, що всередині, десь знаходиться, все, куди можна увійти. Увійти можна не тільки в приміщення, можна ще, наприклад, увійти в парк, та? In the park, ми можемо знаходитися всередині цієї території, території, от, або зоопарк, і щось на кшталт цього. Тому це як, все, куди можна зайти. В тому числі ми можемо в такому, як маленьке приміщення, у нас це машина, наприклад, in the car, да? Ми як в коробці, <laughs> як в лампі джин в машині. Ось, і е, ще цікаво, в якому році джин, джин потрапив у лампу, тому що е, роки також у нас е, будуть з in. І приклади I live in Germany, да, це де, де, е, страна, е, міс, місто, місце, що завгодно, і рік, наприклад, I moved in twenty twenty-two. І останній персонаж сьогодні у нас серфінгіст Джон.
Е, серфить та знімає на iPhone. Е, чому він серфінгіст? Тому що на поверхні, так, on – це у нас прийменник, який е, вказує на поверхню, щось десь на поверхні, на столі, на руці, <laughs> я не знаю, на стелі, це все буде on. І така відсилка до е, днів тижня, тому що він полюбляє дуже серфінг, тому серфить з понеділка по п'ятницю. On Monday, on Tuesday, on Wednesday – це все йде з on, дні тижня. Ще Джон е, полюбляє громадський транспорт, тому йому, його можна побачити де? On the bus, on the train, on the plane, е, будь-який громадський транспорт, який у нас е, для великої кількості, кількості пасажирів, ми будемо казати on. Але якщо ми відповідаємо на питання де? Ви пам'ятаєте, що ми з вами вчили, якщо ми кудись їдемо або літимо літаком, або е, на машині, або на е, поїзді, це все буде by, да? Якщо як, але якщо ми знаходимося в цих видах транспорту, тому буде on, тоді буде on. І, звісно, якщо він все знімає на iPhone і всі свої успіхи виставляє в Instagram, on Instagram, on Facebook, on TikTok, on YouTube, всі соцмережі, в які наш on серфінгіст Джон викладає свої успіхи, будуть теж з цим прийменником. Так, що у нас далі? Далі ми трошки більше поговоримо про час. Якщо ми уявімо ці прийменники як а, таку піраміду, у нас буде in в основі, тому що in захоплює більш тривалі проміжки часу, такі як рік, season, да? In winter, in summer, in autumn, і також місяці, in July, in August, in June і так далі. А, ще у нас тут будуть частини дня. Ви знаєте, що in the morning, in the afternoon, in the evening, але ми з вами казали про ніч, що у нас тут тусовщик Ед полюбляє а, тусити at night. Да? Це як виключення, тому е, ця частина дня сюди не входить, але всі інші будуть тут. Далі, якщо ми е, беремо on у нас всерединці, тому що це якийсь день або дата, і все, що закінчується словом day, наприклад, слово holiday, да? Ми будемо е, використовувати це слово з прийменником on. I'm going on holiday. Day. Все зі словом day. Monday, Tuesday, Wednesday. Да? Це у нас дні тижня. Також у нас е, дати, наприклад, I was born on the fifteenth of July. Да? On, потому що, тому що ми використовуємо дату як конкретний якийсь день. І е, на верхушці айсберга у нас е, такий маленький at. А, він у нас більш буде, якщо ми кажемо про прийменники а, часу, то він буде у нас з е, конкретної, з конкретним часом, так? At eight p m, at six p m, at five a m і так далі. Ще у нас е, <laughs> наш вік – це теж такий короткий проміжок часу, коли ми кажемо, що е, у віці там двадцяти п'яти років, так, або у віці там такому-то, такому-то, у нас теж буде at. Тому <laughs> вік вважається теж коротким проміжком часу. Е, ви можете так собі запам'ятати.
Далі у нас е, йде, е, йдуть виключення та різниця е, according to the context. Тому що у нас можуть бути в ресторані як at, так і in, в залежності від контексту. А контекст у нас буде такий: якщо ми десь як точка на, кар... на мапі біля ресторану, десь в цьому районі, так? Якщо на Google Maps подивитися, то ми будемо at the restaurant. Да? І тут у нас приклад I'll meet you at the restaurant, тобто біля нього, біля ресторану. Але якщо я буду там всередині тобі, тебе чекати, вже обирати щось в меню, я скажу, що I'll be in the restaurant, так, е, у приміщенні. I'll meet you in the restaurant. Так, далі у нас також ми, вам, ми з вами казали, що у нас тусовщик полюбляє е, Christmas, holidays, е, але там, де у нас є слово day, у нас е, знов буде on. Так, пам'ятайте, on і day – це такі нерозлучні е, дві, два слова. Так, далі. At night ми теж казали про нашого тусовщика Еда, але in the night, якщо впродовж ночі. Впродовж ночі, наприклад, я дуже часто просинаюся, так? А у нас це буде in the night. Далі у нас in bed, це просто треба е, запам'ятати. Я вам в кінці дам, е, як це запам'ятати <laughs> е, по піснях. Е, тому це таке виключення, ми як погружаємося в капсулу <laughs> і засинаємо. Далі, також слід е, не плутати. Якщо at the table, I'm at the table, за столом, так? Якщо я обідаю або працюю, і on the table, якщо щось лежить на поверхні. На поверхні. Далі у нас um, in the end і at the end. Це, це те, що дуже часто плутають, як in the end. Врешті-решт, решт, я вам рекомендую як домашнє завдання послухати пісню Linkin Park, якщо ви <laughs> таке полюбляєте, але це е, конкретно дуже е, класно запам'ятати саме, чому in the end, так? Е, і, і як використовувати. А at the end – це буквально, та, у кінці чогось, at the end, at, at the end of the road, да? Наприклад, так. Тому е, робіть скріни, або якщо ви хочете, е, щоб я вам презентацію кудись відправила, ви мені в чаті напишіть, будь ласка, якщо хочете, поставте плюсик, або так, або да, як, як завгодно. І тоді вам буде е, презентація з сьогоднішнього уроку. Так, далі у нас е, in the picture, in the photo, in the image, drawing. Це те, що сьогодні я вам робила такий короткий в інстаграмі вікторинку, такий тест. І, ну, я не знаю, більшість відповіла, відповіла неправильно. А, так, треба запам'ятати, що in the picture – це ми як е, всередині картинки, якщо так, щоб, щоб запам'ятати. Але е, вам домашнє завдання подивитися серію «З чорного дзеркала». Я не знаю, ви любите цей серіал чи ні. Е, особисто я відкрила його для себе тільки от зараз. Я не дуже полюбляю серіали, ніколи не дивлюсь нічого подібного, але мені е, дійсно сподобалось, мене вразив цей серіал. І саме ця серія, вона називається Eulogy, це е, да, надгробна річ. Скажіть, як це українською буде, бо я не знаю. Серія, де він, якщо ви можете побачити на картинці, він <laughs> потрапляє всередині старі, старих фотографій своїх, щоб там дещо ем, дещо пригадати. А, ось, і він ніби в цій картинці, ніби в це фото а, попадає, і от там всі згадує якісь е, події з його життя. І це дуже прикольно, як асоціація. Я вам даю подивити, подивитись цю серію як асоціація, що in the picture or in the photo, як асоціація з цією серією. Це дуже круто буде працювати. Ви запам'ятаєте тоді. Але е, якщо у нас, наприклад, тут фотографія, так вам <laughs> намалювала, як можу, uh, there is a cup on a photo. Що це означає? Що на поверхні, так, у нас фото як поверхня, як поверхня стола, я не знаю, як поверхня а, сер, сер, серф, дошки для серфінгу, як ми казали, або поверхня для а, на стіні, або ще щось, то це у нас буде on, так? Поверхні це on. Тому тут фото а, як поверхня, не як фото, на якому ми е, бачимо якусь картинку. Тому це теж такий нюанс, про який не треба забувати. Так. Так, почитаю, що ви пишете. Так, скріни, ага, в Телеграм. Добре, відправлю. Кому треба, відправлю. А, далі. Те, що я вам казала, дуже прикольно е, запам'ятовувати по піснях. Якщо ви тут пропишете in bed, у мене такі варіанти, мені подобаються ці пісні, вони насправді дуже популярні, ви можете їх собі е, також послухати. In my bed, да, good in bed, тобто запам'ятайте, чому, in, не чому, а просто запам'ятайте, що так використовується е, цей прийменник. In the morning, щоб запам'ятати з частинами дня in, у нас такі є пісні, от, я навіть слухала декілька разів, так? Gwen Stefani, Four in the Morning, також дуже прикольно ще відкривати lyrics, якщо ви пропишете в Google слова пісні і слухайте, і follow. <laughs> Так, далі at night. Да, at night, те, що я вам казала, нас, наш тусовщик Ed любить е, гуляти at night. І тут у нас також варіанти пісень, щоб ви запам'ятали, що у нас at буде використовуватися з, зі словом night. Так, далі. Ще парочка пісень, там, де у нас є at, at last, at seventeen, і там, де у нас on, on the top of the world, on the floor, on my mind. Да, такі на, на умі, <laughs> ми кажемо on my mind. А, і такий варіант On the fourth of July, ну це така пісенька не дуже популярна, мабуть, але ви знаєте, що fourth of July – це День Незалежності а, С Ш А, <clears throat> тому вони дуже багато співають пісень про цю дату, але саме в цій пісні я побачила а, саме наш прийменник, який потрібен для м, того, щоб запам'ятати, що у нас дати йдуть з on. On. Ось е, таке. Далі. Приклади, я хотіла вам показати приклади а, питань, на які ви будете відповідати е, Юзаючи наші прийменники. Тобто, якщо у нас, наприклад, прийменник in, які можуть бути варіанти а, питань? What's in your fridge right now? Мається на увазі, що є всередині, так? Всередині якогось приміщення або коробочки, або якогось, наприклад, холодильника. Uh, what do you like most about living in Germany? Uh, коли ми говоримо про якусь країну, так? In Ukraine, in Germany, in the U S A. Так, what's your favorite thing to do in the morning? Тобто наш, наша частина дня. In the morning, in the afternoon, in the evening. Have you ever been in love? To be in love – це такий старий, сталий вираз, тому ви запам'ятаєте, так? У нас є слово влюблятися, влюблятися, так? В, in love. Uh, what do people usually eat in Italy? Теж uh, приклад країни. Якщо захочете, ви можете на ці питання відповісти у голосових меседжах, я послухаю із задоволенням та, якщо потрібно буде, виправлю помилки, якщо є, або відповім на ваші питання. Далі приклади з on. What did you do on Monday? On Monday – це у нас дні тижня, так? Were you born on the first of April? On, дата. Have you ever fallen asleep on the train? Пам'ятаєте, громадський транспорт, де багато пасажирів? On the train. What do you usually do on your birthday? Birthday. Слово day, тому on. І наші соц, соцмережі. Did you see that post on Facebook? On Facebook. І е, далі приклади з at. Ми казали, що це про е, час конкретний. Where were you at five o'clock yesterday? Угу. Це конкретний час. Who did you meet at the airport? At the airport – це як точка на мапі, так? Якесь е, місце. Did anything strange happen at night? At night. Я думаю, ви вже запам'ятали. Uh, were you at home? At home when it started raining? Uh, at home – це у нас теж так, такі um, виключення зі всіх правил. <laughs> Ми всередині приміщення, але at home. Це потрібно теж запам'ятати. Якщо ви десь побачите пісню, де співають at home, ви можете також прописати в YouTube at home і, мабуть, будуть, варі... будуть варіанти вам послухати і запам'ятати. What did you eat at the restaurant? Так, ми вже казали. Також точка на, на мапі. Did you have fun at the party? At the party – це у нас к предыдущим слайдам. Так, ну, трошки інтерактивчику, і це вже останній <laughs> слайд. Я сьогодні дуже швиденько вам це розповіла. Я намагаюся, щоб це було швиденько та не дуже складно, простими словами. Тому давайте зараз мені в чатіку напишіть, що ви думаєте з приводу першого. He was born, і який у нас прийменник буде йти тут? In, on або at. Так, on. He was born on May the fourth. Так, це у нас дата, тому йде on. Далі. I, me, uh, I met her, це у нас минулий час, I met her at the station. That's correct. At the station. Так, якась е, локація. Так, the keys are, де вони там? The keys are In my bag. In my bag. Всередині, так? Це моя сумка, і там вони всередині є. We're having lunch at, at two p m. At two p m. Тому що у нас конкретний час. Так, друзі, це був останній слайд. Я буду дуже вам вдячна, якщо ви напишете, яку тему е, ви б хотіли розібрати наступного разу. І якщо вам сподобалася ця презентація, також пишіть ваші враження. Дякую, що прийшли. See you next time. Bye-bye.